Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво, перший україномовний канал, присвячений металообробці. От мої колеги принесли мені чергову роботу по автотемі. То є турбіна, автомобільна турбіна. Я не знаю, від якої машини. Може, хтось впізнає. Ну, неважно. <clears throat> Пише на ній Гаррет. От там та крильчатка всередині. А ну я зараз вам підсвічу, щоб ви побачили. Зараз. Вот. Так. Добре. <clears throat> Значить, в чому заключається суть? Так хлопці викручували її, що повривали шпильки. Повривали шпильки. Дві з них вірвалися з отакими хвостами, а одну вон вже навіть пробували висверлювати. І поняли, що дороги ведуть до дядька Максима. <laughs> Значить, ну що ж, давайте почнемо з того, нам оця от штука буде мішати. Отой мембранне оте включення, так? Значить, ми його зараз знімемо. Ми його знімемо так, щоб не порушити ніяких регулювання. Отут у нас стопорне колечко. Сюди його. Так, то ми звідси знімемо. А отут треба знімати, відкручувати два болта на 8. Так, <clears throat> трошки кольори збавив, бо дуже бліде. Ключик на 8. І викручуємо наші болти. Що я хочу вам сказати, народ? На рахунок оцього от, <clears throat> на рахунок отаких от робіт, коли вам приходиться щось там розбирати, ще щось, ще щось там, всякі такі роботи цікаві. Ну, не цікаві, а додаткові. Будьте з ними обережними. Я, як правило, не практикую такого. Пояснюю вам чому. <clears throat> От привезли, так, от, мучаєшся, там, відкручуєш, закручуєш. То все має якби свій нюанс. Зі мною колись був один такий випадок, от поки я кручу ті болтики, досить туговато йде. <clears throat> Я вам розкажу випадок, який був зі мною. Коротше, тут одні пацани в нас у Львові. Пацани реставрували якусь круту американську тачку. Якусь таку, ну, я не знаю, там, чи якогось мустанга, чи якогось доджа старого, ну. Значить, суть яка, що вони <clears throat> його купили, розтаможили і тут його реставрують.
Значить, заказали вони до того Мустанга, я буду казати на нього Мустанг. Ну, така класична американська машина. Нові поршня. Нові поршня з Америки приїхали, там якісь замінники, тому що до тих машин дотепер запчасті випускаються, бо тому що то є свого роду фішка, так? Круті американські тачки. І приїхали поршня на 2 мм вищі від оригіналу. На 2 мм вищі. Ну, я так зрозумів, що вони, ті поршня, зроблені спеціально з таким запасом, бо підходять на багато різних моделей. І поршня треба було відторцувати. 8 штук, там мотор V8. І приїхали вони до мене. В Тернополі я ще був тоді. З тими поршнями відторцувати ті поршня. <clears throat> Поршні вже разом з кольцами. З кольцами. Поршні з кольцами. І треба відторцувати. Ну, я зробив розрізну втулку з дюралі. Вона в мене є дотепер. Я її спеціально підготував, зараз я вам покажу. Отака от втулка розрізна з дюралі. Іменно для тих поршнів. Я спеціально робив під той заказ. О, така в мене була дюралеве кольцо, я його зробив. І, значить, пацани <clears throat> приносять ті поршня, я кажу: хлопці, а на поршнях кольця, всі кольця, і компресійні, і маслосйомні, всі є. Я кажу: пацани, я кольця знімати не буду. Я, вибачайте, але я того робити не буду. Ну, та клієнт, а що тут робити? Що тут робити? Взяв, <clears throat> сів на табуретку, поршень між коліна, між ноги, так як доярка. І знімає отак от кольця, так от розгинає ногтями, так? І по одному знімає. Ну, зняв з одного, з другого, з третього, четвертого поршня. І ще на шостому чи на сьомому йому кольцо в руках трісь, лопло. Коротше, <clears throat> купа мату і так далі. Суть така, що вони потім заказували, потім, чи то цілий комплект колець, чи чого, ну, там витрати були серйозні. Просто якби то я зробив, я би став клієнтом їхнім, я би <laughs> став би власником тої запчастини. Так що вважайте з цими всякими розборками, зборками і так далі, щоб ви не наробили біди комусь. От. Бо, як правило, клієнт за то от, що ви розбираєте, збираєте, особо платити не хоче. О. Так, значить, дивіться, то така лірика, ну я думаю, ви поняли. Є в нас, значить, отих от три болти. <clears throat> Всі болти є наскрізні.
Бачите. Мало би піти, правда? Я теж так кажу. Я вже їх на ніч ведешкою замочив. Значить, оті от два ми попробуємо викрутити. <clears throat> Викрутити. Значить, як ми будемо викручувати? Та дуже просто. Ми беремо зараз, накрутимо гайку. Отуда. Дві гайки, бо у нас дві шпильки. Так. Так. Восьмерочка. Отак от накрутимо. І попробуємо обварити. І заодно прогріємо. Так, сильно не затягуємо. Отак. От зараз ми попробуємо їх обварити, попробуємо викрутити. Ну що, йдемте в кузню. Там зажмемо нормально і будемо робити. Так, зараз попробуємо обварити. І <clears throat> прогріємо потім горілкою і попробуємо викрутити. Так. Обварив. Обварив. Тепер давайте ще погріємо трошки його. Наливаємо горілку. Отак от гріємо. Ну що, попробуємо? Не пішов. Я його просто наново відірвав. А отой той так само. Не піде, народ. Не піде. Сидять вони там крепко. Сидять вони там крепко. І нічого ти йому не зробиш. Треба, значить, йти <clears throat> більш радикальним способом.
Да. Як колись сказав мій тато, не тратьте, куми, сили. Я вирішив не тратити даром сили на це відкручування, тому що все рівно ту шпильку придеться висверлювати і виставляти. Коротше, поставив я це діло на стіл станка. Якби стало удачно, прийшлося підложити отам от паралельку. Я прижиму знайшов. Виставив як? Виставив так, щоб отой угломір, що тут показував, він показує мене, я не знаю, чи так, 1 градус вправо. Так само і тут. Ну і так, відповідно, також. <clears throat> Коротше, що? Перше, що нам треба зробити, то зробити на наших поверхнях так звані стартові площадки, взльотні площадки, хто як каже. Коротше, <clears throat> оборотики побільше, шпіндель фреза і так, як на фрезерному. Так. І друга шпилька. Так, зацентрувався. От дивіться, бачите, який тут цікавий нюанс. Центровка з цанговим патроном тут не пройде, впирає в тиво, в чугун. Тому прийшлося поставити от маленький патрончик через перехідничок, так, і в шпіндель. Тепер дивіться, <clears throat> ми вже не будемо переїжджати на інші отвори. Ми просто, зараз я візьму ключик і будемо висверлювати зразу. І висверлюємо чуть-чуть смазки туди і шпилька гартована, сверло заточено так як нагартоване. Сверлю сверлом 5,9.
Так, продовжуємо. Коротше, <clears throat> просверлили 6,5 сверлом після того. І коли ми беремо мічиком і проганяємо, у нас мічик автоматично з наших різьбових, ну, з різьби виганяє стару стружку. Але це тільки при одній умові, шановні парафіяни, що ви попали точно в центр. Якщо ви не попали в центр, то коротше, мічик почне шкрябати збоку. І вийде так, що з того нічого не вийде. Так, от другим номером я проходжу. Я він просто, бачите, я вон руками, він просто зрізає ту кожуру старої різьби, вона там вон вниз падає. Витки старої різьби йдуть туди вон вниз. От як от вони виглядають, дивіться, от вони падають. От такі в формі пружинки, бачите? О. О, от у нас вже два готових місця. Я оце от, яке я зараз проганяю мітчиком, я навіть не зацентровувався. Я пішов по зацентровці ті, що хлопці пробували сверлити, ну там слід від сверла. Так, от різьба чітко. А ну зараз я вам покажу. Так от <clears throat> попробую або зблизити, або камеру наблизити. О. Отакі діла. Коротше, поїхали. До речі, про ліві сверла. Є така штука, як ліві сверла. Ви знаєте, народ, в мене є їх пару штук. Ну тут вони нас не спасуть. Тут вони нас не спасуть. А знаєте чому? Тому що шпильки гартовані. Я і так сверлю твердосплавом. Твердосплавним сверлом я сверлю. Є в мене на такі речі. Ну, 6,5 твердий сплав. Зараз покажу. <clears throat> Чекайте, де то я його положив, те сверло. Не поможе тут ліве сверло совєтське. Воно тут просто-напросто, хочете ви того чи ні, воно тут просто-напросто згорить. Тому що твердість шпильок є Ну, звише 40 одиниць. От центровка, я бачу при зацентровці, центровка сідає зразу, я мушу її йти підтягувати. Твердий сплав. Сверло, бачите, воно ще з двома каналами. Подається емульсія, звідси вихід. У мене є отаких кілька штук. Тобто, якщо ви такими речами займаєтеся, то то є дуже хороша штука. Тому що наші сверла будуть горіти в тому плані. Будуть горіти. І ще є один дуже цікавий момент, тут хто робив, той знає. Якщо сверло, що називається, завернуло, тобто, ну, воно там, коротше, натерло своє місце, те місце натерте, накльопане, дуже важко потім здолати. Так, 800 оборотів, чуть-чуть смазки. Поїхали. А твердий сплав валет, аж все шуба завертає. Ну от і готова наша робота. Все просто. Ну, насправді, дуже важко деколи зробити, наприклад, була вісімка, і щоб лишити вісімку різьбу. Як правило, якщо вже не годен, ну то що, тоді зразу 8 і 5 сверлимо під десятку. Під десятку, відповідно, так? Тобто заміна болта на більший. От. Ну тут вийшло. Оця от вийшла теж досить удачна різьба, не знаю, чи вам видно. <clears throat> Коротше, отаке. То є робота, як я люблю казати, як ви любите повторяти, з розрядом на чорну ікру, з уклоном на чорну ікру. Знаєте чого? Або тому, що не зроблять вони оцього на автосервісі. Ні дрелькою, ні болгаркою, ні коловоротом. То треба робити, нормально виставити і все. Тоді буде діло. <clears throat> Ну, так що, якщо у вас є інструмент, то ви можете диктувати свої умови сміло. Ще одне, такий чисто, ну, ремарка. Якщо отут у вас немає твердосплавного сверла, отакого буржуйського, так, то ви можете попробувати сверлити сверлом або для стекла, або сверлом для <clears throat> побідітовим, таким, як я колись показував, коли я сверлив Ножі до косарки, пам'ятаєте, там 55 одиниць. Ну, але знову ж таки з перезаточкою. З перезаточкою. От. Ну, ще один момент. Якщо ви просверлили і ви не можете прогнати різьбу мітчиком, то повірте, купляти твердосплавний мічик для того, щоб прогнати отут різьбу, смислу нема. Простіше зразу сверлити на більший розмір. Ну, сверла по бідітові ви не знайдете на 8,5. То треба купляти десятку і перетачувати. Але знову ж таки враховувати бієння і так далі, тому що перетачувати ви будете вручну. От, бо ви купите на базарі отаке сверло. Зараз покажу. Отаке от сверло ви купите на ринку. Так? <clears throat> Під звичайний хвостовик, не треба під хвостовик СДС. Ото вже сверло все, йому вже капець. Воно вже було переточене під дев'ятку, вже вломалося. Ну його хоч не так шкода, як цільносплавного буржуйського.